Привіт, це запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Алла Лисенко, спеціаліст з розвитку в TikTok. Алло, привіт!
Привіт!
Дуже рада тобі. Підскажи, будь ласка, є таке запитання від продавців товарів в інтернеті. Як побудувати бренд та спільноту прихильників у TikTok?
Ну, це досить важке запитання. І тут немає такої чіткої інструкції, якої людина буде дотримуватись і одразу отримає бренд та спільноту. Тому що декілька є акаунтів, навіть в більшості, вони просуваються, вони прекрасно, в них прекрасні охоплення, в них дуже класні підписки, але вони не такий, не love бренд. Їх, ну, типу, він є, його лайкають, його дивляться, але нема такого, що людина чекає відео там, чи переходить, щоб 100% чекає новий продукт. Побудувати спільноту насправді дуже важко. Це як і в Інстаграмі, як і в Тіктоці, і будь-на якій іншій платформі, але це має бути, по-перше, це має бути в синергії у всьому. Якщо у вас є фанати бренду в Інстаграмі, в принципі, вони і підуть за вами і в офлайн, і в онлайн, і там в TikTok, і інші платформи. Але якщо ви просто публікуєте контент, наприклад, відео, яке там ось ці тренди, немає ніяких експертних про особистий бренд, про якусь комунікацію з підписниками, про закриття їхніх болей. Це все саме спільнота вибудовується через правильні відео і через правильний контент. Тому що якщо це будуть просто розпаковки, де ви будете хвалити ваш продукт постійно в кожному відео, то воно, по-перше, буде нецікаво, воно приїсться людям і ніхто не буде чекати виходу наступного там або продукту, або відео. Також дуже важливо спілкуватися з вашою аудиторією. Спілкуватись через, як я казала, наприклад, закриття болей через контент, через відео, або спілкуватись у коментарях. Завжди задавати питання, наприклад, у вас планується вихід нового продукту, або ви плануєте якось щось нове залучати до вашого бізнесу. Завжди запитайте вашу аудиторію, щоб їй було цікаво. Зрозуміло, що у вас вже є плани наперед, і ви розумієте, що вийде там далі, але для вашої аудиторії, як саме для спільноти і фанатів бренду, це буде цікаво, що ви дослухаєтесь до думки ваших людей, які обирають ваш бізнес і ваш продукт. І це саме через такі маленькі кроки спілкування. Зрозуміло, що спочатку це буде там, не знаю, 10 людей, які будуть обирати ваш продукт, ваш бренд саме і дивитися на нього. Тому що ті люди, які вас купують і купують на постійній основі, обирають ваш продукт або ваш бізнес, от вони якраз і будуть вашими такими фанатами бренду. У нас є такий клієнт Ловаре, чай.
Ось це якраз ми завели TikTok пізніше, після того, як ми вже почали розвивати Instagram, але люди люблять чай Ловаре. І це не через TikTok вони люблять чай Ловаре, вони просто люблять цей продукт, тому що в них дуже гарне упакування. В них не тільки маркетинг типу соцмереж працює, але й маркетинг в цілому. В них є телевізійна реклама, тобто вони кругом. Але їх люблять просто тому, що це Ловаре, це гарно і це чай. Тому тут дуже важливо зрозуміти, що ви не зможете зайти в TikTok і побудувати круту спільноту, якщо вас не люблять і не обирають типу за онлайн. Важливо спочатку вибудувати такий, наприклад, в Інстаграмі, або щоб вас обирали просто продукт, тому що ви крутий продукт, а не тому, що у вас круті відео в TikTok. Тоді воно буде вже самими цими маленькими кроками будувати спільноту. Насправді це дуже важко.
<laughs> Так. Ідеальний, звичайно, варіант, коли там ми виробник, виробляємо товар, ми його знаємо, там, з яких матеріалів пошито, там, те худі, чи ця сорочка, якими нитками, ми знаємо, як буде носитися він наперед, да? Ми знаємо свій продукт. Але якщо ми продавці товарів, наприклад, беремо, залучаємо товари для продажів, то також бажано хоча б з часом, але розібратися, що продаємо, да, наскільки якісний цей товар, змінювати асортимент в бік більш якісного і вже розкривати кожен товар, його особливості, переваги на відео в Тіктоці експертно, да, дивитися, дивіться, це зроблено так, це якісно, це товстий матеріал, або навпаки, це пружне, це м'яке, і ось дивіться, як це виглядає там на комусь цей одяг тощо, да, тобто розкривати, які болі він закриває, для кого він корисний, і показувати таким чином.
Так. І ще дуже важливо тут працювати з негативом і працювати з відгуками. От саме такі сильні спільноти, вони ніколи не закривають очі на негатив. Якщо щось сталося, то бренд буде намагатися вирішити це. Є навіть такий світовий кейс, скажімо так, був пуховик, і вона поїхала в гори і сказала, що вона замерзла в цьому пуховику. І вона написала це, але вони потім завернули це під дуже крутий креативний ролик, тому що вона ніби в горах, їй холодно, тут прилітає цей бренд, дає їй нову курточку. Зрозуміло, що вони завернули це через креатив, але вони так само цій дівчині, ну, справжній дівчині, вони надіслали вибачення, надіслали новий пуховик, вибачились, вони там і чай якийсь накидали, ну, типу, щоб вона не хворіла. От саме через отакий, вони зрозуміли, що вони зробили помилку, але вони її не закрили. Вони її показали і показали, що вони знайшли рішення. І от саме спільнота, саме ось такий Mark Love бренд, він саме таке і робить. Він показує, що іноді він має право на помилку, він її вирішує. І так само вони дуже класно, ну взагалі, навіть українські бренди дуже класно працюють з відгуками.
Їм дуже важливо, щоб людина написала відгук чи зняла оці відео там UGC. UGC – це зараз дуже популярний вид контенту, коли людина, покупці, які обирають бренд чи продукт, чи послугу, знімають відео відгук, типу, як вони використовують цю там річ, або як вони користуються послугою, якою їй надала ця людина, або цей бренд бізнес. І тоді, коли бізнес публікує це відео в себе на сторінці, то зразу збільшується лояльність до бренду, тому що бачать, що обирають, бачать, що він працює, більше якось довіри є. Тому це теж важливий такий пункт.
О, супер! Дуже дякую тобі за таке нагадування, що коли ми будуємо бренд, свою спільноту прихильників до продукту, до нашого бренду у Тіктоці, то важливо, перше, це запитувати в відео, яке зараз ми транслюємо, щось для наступних відео. Да? Чи вам це сподобалось, чи показати з якихось інших боків ракурсу, чи хотіли ви це побачити там, не знаю, на зірці цей товар, да? Що далі нам зняти, щоб вам було зрозуміліше, вам було цікавіше, тобто не боятися запитувати. Друге, коли під відео ми бачимо коментарі, в тому числі негативні, з ними працювати. Це означає, що це можливість зняти наші наступні відео, а як ми виправляємо, чи наші помилки,
Але конструктивний негатив.
конструктивний негатив. Але навіть в якійсь там навіть складній ситуації, коли негатив там виправданий, у когось щось зламалося під час дуже важливої події, це був там, не дай Боже, наш товар, то можна навіть з такої складної ситуації вийти наступними відео, як ми вибачилися, як ми поправили товар, як ми покращили сервіс. Тобто це робить бренд в Тіктоці нас, да, кожен наш бренд справжнім. От справжнє наше обличчя, не боятися його показувати з його перевагами, з його недоліками, і це і будує бренд в Тіктоці, так?
Так. Так.
<laughs> Все. Аллочка, дуже дякую, до мене дійшло, і я сподіваюся, що якомога більше кількості українських виробників та продавців тепер буде простіше користуватися TikTok як інструментом побудови своєї ком'юніті, прихильників до свого бренду, бути в ньому справжніми. Це не лячно, це нормально, і всі успішні бренди, я так розумію, цим користуються, це роблять.
Так.
Дуже тобі дякую за відповідь і за допомогу. Гарного дня!